Чи потрібно залишати чайові? Як ви ставитесь до клієнтських бонусів за сервіс? Це проста вдячність за якісне обслуговування чи сучасна норма? Давайте запитаємо у жителів Кривого Рогу, чи потрібно залишати чайові і чому.
Стопудово. Ну, тому що це труд важкий. Коли ти працюєш годин по дванадцять, тебе напрягають люди. І мені кажеться, їм приємно, коли ти їм заставляєш лишній якийсь полтинник.
Звісно, я вважаю, що потрібно обов'язково. Так було завжди. І в моєму розумінні це е, якась вдячність. Такі є працівники, які це роблять е, з великою щирістю і з душою, е, навіть е, не знаючи тебе.
Звичайно, я думаю, їм приємно, коли ти працюєш, і тобі такий бонус приємний. Якщо ти відпрацював і людині сподобалось, як ти її обслуговував, вона залишає тобі бонус. Ну, це стандарт.
Треба давати. Це якось, знаєте, можливо, зробить день офіціантам, людям. Ніхто ж не знає, що їм там, як день у них стоїть, <laughs> проходить. Тому, можливо, так треба. Хоча б потрошку там суми.
Раньше я оставлял, но сейчас очень многим, типа как докторам, остальному рабочим, ну как рабочим людям, то не оставляют.
Раніше я залишав, але зараз багатьом, як лікарям, іншим робітничим професіям не залишають. Та й в цілому, чим офіціанти краще інших людей.
Ну и в принципе, чем лучше официанты от остальных людей. Очень спорный вариант, ну, я реально раньше оставлял, но, блин, сейчас начинаю задумываться о том, что другие профессии ничем не лучше и не хуже, в принципе.
Це дуже спірне питання. Я раніше залишав, але зараз починаю замислюватися, що інші професії нічим не гірші і не кращі в цілому.
В нашей культуре, в принципе, сейчас это уже вошло в привычку, но это, мне кажется, личное усмотрение каждого.
В цілому, в нашій культурі це вже ввійшло в звичку, але мені здається, це вже на особистий розсуд кожного.
То есть, если ты хочешь отблагодарить человека, как-то поддержать, то, в принципе, почему нет?
Якщо ти хочеш подякувати якось людині, підтримати, то чого б ні.
Вони думають, що чайові – це додаткова платня, і можна так ще подумати, да, в Японії, наскільки я розумію, там ж немає чайових. З іншої сторони, чайові це не може бути як корупційна складова, да? Чому ми тоді чиновникам за гарну роботу не платимо? Чому ми не платимо іншим за главні якісь послуги? Там в маршрутці, якщо гарно нас провезли, да, ми також додатково не платимо. Просто должна бути у них нормальна платня, вона должна враховуватися все в налогову, тому що ж Гетманцев у нас є такий народний депутат, який кричить, що чайові це ж уже у нас не уклонення налогів. Ну, я думаю, що це ж прибуток якийсь.